Слухайте, зараз секрет ще одного успіху. Історія, яка просто надихає, вражає. Якщо ви думаєте почати свій бізнес, будь ласка, може не конкретно цей, але вас точно надихне це. Київщина.
А може і конкретно цей.
А може конкретно цей?
Можливо, хтось зараз подивиться і скаже: вау, круто, так можна.
Так. Київщина, ферма равликів. От вам не здалося, ви на екрані бачите реально ось ці равлики. Кілька жінок на своїх плечах тримають велику ферму на Київщині, а равлики всі відправляють в Іспанію, у Францію, у дорогі ресторани. Заробляють гроші і прославляють українських равликів.
Давайте дивитися, як це все влаштовано. Ну і більше про цих дівчат дізнаємось. Поїхали.
Це хутір на Київщині, приблизно 70 кілометрів від столиці. І тут вирощують равликів Мюллер, які потім з маленького українського хутора доїжджають до найвишуканіших ресторанів Іспанії та Франції. Нам пощастило з погодою, адже під час дощу равлики стають активними і з ними можна взаємодіяти. Доповзли аж до нашої камери.
Їх життєдіяльність відбувається в вологому середовищі. Тому вони починають активно себе вести, вони починають виходити на поверхню їсти. Якраз в цьому і заключається полив, що ми їх кормимо, а потім поливаємо для того, щоб вони вилазили із своїх сховищ і гарно їли, тому що вони коли тепло, сплять.
Наталя Бабцова, власниця ферми равликів. У 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення, вона з родиною переїхала на хутір.
Тут 50 хат, і з цих 50 хат, я не знаю, якщо 10 зайняті, <laughs> то це прекрасно. Сусіди мої, подружка баба Надя, якій 89 років, і її чоловік трошечки молодший. І все, так практично тут дуже мало людей.
Біля хати чимало землі, тож думали, що з нею робити. Чоловік вирішив, було б цікаво створити ферму равликів і власноруч все зробив сам. Усе змайстрував, придбав мальок, всьому навчився і планував займатися своєю справою.
Я була тільки помічницею і підтримкою, тож я так глибоко в це ніяк не поглиналась, а от в цьому році прийшлось. І це вийшло зненацька, коли вже все було готове для виселення малька. Чоловік мобілізувався, і єдине, що з ним ми разом зробили, це якраз за день до мобілізації, це висіяли мальок. І з цього моменту це вже моє. Повноцінно, я тут одна і зі своїм графіком я не розуміла, в мене був дуже сильний стрес, тому що я не розуміла, як в свій графік втиснути ще ферму з городом.
Наталя працює косметологинею і кожного дня їздить на роботу в Київ. Після цього на неї чекає врожай на городі.
І равлики.
Поверталася в 11 вечора, і мені ще потрібно було їх кормити і поливати. Це мене в цьому році дуже дощ спасав, коли я їхала додому, знала, що мені їх треба поливати. І починався дуже сильний дощ. <laughs> Я їхала і всіх дякувала, хто там знаходиться, всі вищі сили, які є для того, щоб... Ну, я розуміла, що вони мені полегшують роботу так.
У кінці зими почнеться новий сезон, а зараз якраз кінець збору равликів.
Ну, я надію, що погода нам допоможе, не буде дуже холодно, тому що коли холодно, вони ховаються в землю на 50 сантиметрів, вони закопуються. Вони настільки сильні, відкривають кришки відер. І тікають, один відкриває, і всі гуськом за ним. Оце так. Тобто він притримує кришку, а всі остальні, хто там підтягнувся до поверхні, вони вилазять з відра. Це в мене теж такі <laughs> були цікаві ситуації, коли я приїжджаю об 11-й, думаю, піду подивлюсь, як там мої равлики, а вони всі порозповзались по території. І я з фонариком ходжу, їх збираю, мені сусідка каже: Наташа, а що ти вночі там робила з фонариком в лобі?
Попри всі складнощі, Наталя разом з мамою та своїми подругами все встигають. Плани та амбіції на розширення є, адже равлики відправляють на експорт до Іспанії та Франції.
Ці равлики, вони не мають алергенів, чому якраз їх і французи, і іспанці їх дуже люблять. Але хочу сказати, що якраз на нашому чорноземі равлики іншого смаку. Тому, коли ви будете у Франції їсти равлики, ви пам'ятаєте, що це, скоріш за все, українські равлики.
Отак, бачите?
Отак, бачите, на хуторі, на Київщині.
Та, а це ж французька страва, ви здавалося, та? До речі, Наталя, наш постійний експерт з косметології, вона досі працює косметологом, щоб ви розуміли. Ну і з равликами сидить. От так буває. І равлики, і косметологія.
Поєднує, поєднує.
Так.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.